Так, ранок сьогодні у нас розпочинається із того, що потрібно зняти бампер із BMW 525. Оскільки маляр чуть-чуть не попав в тон, будемо знімати задній бампер. Для того, щоб зняти задній бампер, перше нам потрібно відкрити багажник. Знімаємо резиночки. Під резиночками знімаємо от такі штучки, тому що у нас є тут болтик. Абсолютно ідентично. Те саме повторюємо з іншої сторони. Тут болтик. Обов'язково його потрібно викрутити. Далі. Підкрильник прикручується 1, 2 і третій йде уверху тут. Бачите, який красавчик. Ідентично і з цієї сторони. Та саме. Далі. Машинку на підйомничок. Ще раз покажу вам болтики, які йдуть під підкрилком. 1, 2, третій йде торец сюди. Тут далі є у нас один такий болтик. Обов'язково не забути його викрутити, тому що він тримає, і кліпси, які кріплять захист до цього. Після проведення даних маніпуляцій нам потрібно буде від'єднати парктроніки. Загальної фішки тут немає, тому кожен парктронік виймаємо окремо із бампера. Потім роз'єднуємо їх від фішок. От такі два інструменти вам потрібні для демонтажу бампера. Це головка на 8 довга і ключик з тріщоточкою на 8. Всі наші болтики вже викручені.
Кліпси зняті. Займається все рівно 5 хвилин. Після цього, як викрутили останні два болтика тут наверху, просто беремо бампер звідси і починаємо його витягувати із пазів. Відщолкнули з цієї сторони. Ідентично відщолкнули з іншої сторони. Одне єдине, що самостійно це робити не дуже зручно. Опустили наш бампер і далі витягуємо парктроніки. Після того, як ми від'єднали парктронічки, вони виходять з кріплень. Бампер знятий.